Привіт, я весела пінгвиня. Хочу з тобою сьогодні пограти, але спочатку допоможи мені закінчити рядки віршика. Слухай уважно. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, правильно. На дороги, на поля, біла-біла вся земля, молодець. Сніг лопатий, сніговий, здравствуй, свято, рік новий, правильно. Вийшов Миколай з хатинки, зупинився біль ялинки, молодець. Нас чекає на сніжку в срібном білом кожушку, правильно. У вогнях ялинка сяє, а пташки на ній співають. Любо зимонька зима веселішої нема, правильно, молодець. Ти такий уважний, пропоную тобі пограти у гру. Що не так? Подивись уважно на картинку і скажи, що на ній не так. Відповідай повним реченням. Діти на Новий рік наряджають пальму. Що не так? Так, діти на Новий рік наряджають ялинку. Молодець. Діти на Новий рік під ялинкою знаходять багато грибів. Що не так? Діти на Новий рік знаходять під ялинкою багато подарунків. Правильно, молодець. Дітям на Новий рік подарунки приносить сніговик. Що не так? Так, дітям на Новий рік подарунки приносить Санта Клаус. Правильно, молодець. Мені дуже сподобалося з тобою грати. Ти був дуже уважний. Дякую тобі. До зустрічі!